Одяг, який вже залишився, це дівчаче, хлопчаче. Тут жіночий такий одяг, який не дуже, скажімо, ходовий, але зараз, особливо перед святами, жінки хочуть, деякі жінки хочуть плаття, спідниці.
Волонтерка Надія Дяченко показує кімнату, де зберігають одяг, засоби гігієни та продукти харчування. Їх сюди приносять місцеві жителі та інші волонтери. Усім, хто потребує, їжу та речі віддають безкоштовно. Зараз, за словами Надії Дяченко, найчастіше по гуманітарну допомогу до них звертаються вимушені переселенці. Також людям з інших міст у монастирі надають тимчасовий прихисток.
Зараз ніби так більше прийшло допомоги, що ми можемо більше дітям роздати, там, наприклад, такого дитячого харчування, одягу в нас є достатньо. Та, а от, скажімо, якщо, наприклад, гігієни, скажімо, білизни такої жіночої там, чи ще якоїсь, то складно, складно. Було певний період, було дуже складно, що просили постелі, наприклад, якихось ковдр, то не було, але зараз якось ще пару, ще трошки є так, більш-менш так, що люди продуктів люди багато просять.
В іншому приміщенні монастиря святого Йосифа волонтери щодня готують хліб та солодощі. У передвеликодній тиждень кондитери взялися випікати ще й святкову здобу. Усього за декілька днів жінки спекли понад сімсот пасок.
Готове тісто, пасочка, воно вже замішане, вже ми чекаємо, зробимо ще обминку і будемо розробляти. Потім будемо випікати.
Готову випічку волонтери відправляють військовим на фронт. Також її роздадуть переселенцям, пенсіонерам та людям із інвалідністю. Кондитерка Руслана Чепіль розповідає, що усю їжу тут готують із любов'ю.
Пасочки, і хліб, і солодкі, круасани, це ми все, от ми собі розформовуємо день, що нам треба спекти, скільки десь триста пасочок, десь і хлібів до ста штук, круасанів до ста штук, ну і солодке ще там. Іменно з любов'ю, з добротою, з турботою для наших хлопців туди на передову, на війну. Тому що вони нас захищають. Наш. Дякуючи їм, ми живемо спокійно тут.
Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у монастирі святого Йосифа волонтери почали збирати й допомогу для української армії. За словами координатора волонтерського штабу Івана Зубрицького, від початку війни на передову відправили сім автобусів із військовим спорядженням та технікою. Ці речі волонтери закуповують самостійно, або ж їх у монастир передають меценати з-за кордону, каже Іван Зубрицький.
З того, що залишилося, нещодавно ми приїхали ці чотири бронежилети, але вже ми їх готуємо до наступного разу. Ну, там були і тепловізори, бронежилети, одяг, рукавиці, ну, дуже багато всього. Стараємось максимально допомагати, бо як не було там на передовій, це Мені здається, зараз найосновніший фронт, який може бути. Допомога тут важлива, але найважливіше, на мою думку, допомагати там.
Зараз у монастирі святого Йосифа збирають гроші на закупівлю приладів нічного бачення, тепловізорів та автомобілів для військових. Також через велику кількість звернень у волонтерському штабі не вистачає дієтичних продуктів для людей із інвалідністю. Тому волонтери просять небайдужих про допомогу. Усі необхідні речі можна приносити до церкви. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.